Старі шафи та інші непотрібні меблі в умілих руках студентів перетворюються на цілком затишні будки. В таких зимуватимуть мешканці притулку для тварин. Таким чином, гурток екологічного права, що діє в політеху вже третій рік, дбає про братів наших менших.
Сьогодні учасники гуртка з великим задоволенням надають допомогу е, приюту, притулку для тварин. Мета нашого перебування тут – це забезпечення тварин, які знаходяться на цій території, е, теплим зимовим житлом, яке вже почали хлопці будувати. Окрім цього, студенти привезли десять кілограм їжі для собак. Приємно працювати з такою відповідальною та небайдужою до проблем нашого міста молоддю.
Своїм прикладом студенти передусім прагнуть залучити до подібної ініціативи якомога ширші кола громадськості, адже окрім студентського ентузіазму необхідні матеріали і, звичайно ж, кошти.
Якщо кожен навчальний заклад, підприємство, установа, організація візьмуть участь у забезпеченні матеріалів для створення утеплених домівок, це допоможе нам і вирішить актуальну проблему нашого міста.
На жаль, наразі волонтерство в нашій країні ще не настільки популярний і поважний вид діяльності. Відтак волонтерів нині не так багато, як того хотілося б, але політехівці певні, слідом за ними підуть інші.
Первомайський політехнічний коледж саме хоче залучити всіх бажаючих та е, разом співпрацювати з нами.
Між тим, нині триває облаштування кліток на території філіалу притулку на березі Синюхи. Матеріалами допомагає тут завод «Фрегат». А, до речі, у ході чергової виїмки коштів з урн на потреби тварин нарахували тисячу двісті двадцять п'ять гривень. Володимир Глузінський, Олеся Ротар, Валерій Чубар, Всесвіт Ньюс.